Страх перед чимось невідомим, жахливим, змушує нашу нервову систему шаліти, тим самим викидаючи адреналін, який інколи так корче нам потрібен. А нащо нам взагалі це потрібно? А які були перші горор-ігри? Страшні? Що ж, час заварити чаю, відкинути всі думки та разом поринути у минуле. Щоб пройтися по історії створення жанру жахів у відеоіграх, спробуємо на смак ігри від тих часів, дізнаємося, чому ми взагалі полюбляємо грати у те, що змушує нас боятися, і як ігри нас пугають. Сподіваюся, що чай вже заварили, бо ми починаємо. Завітаємо на трохи у минуле, буквально туди й назад. А саме у 1981 рік, коли для Atari, то така приставка тих часів, було випущено, як вважається, першу горор-гру Haunted House. Гра, у якій геймерам потрібно було знайти вихід з темного будинку, блукаючи по коридорам лабіринтам. В той же час нас переслідував привид, від якого потрібно було дряпати, куди очі бачать, бо воно, падло, безсмертне. А ми – ні. Декілька ударів і game over. А ще обмежений інвентар, кількість життів та цей непереможний привид гарантували гравцеві відчуття напруги. Це і стало зародженням горору як жанру у відеоіграх. Наступного року, вже у 1982-му, виходить гра 3D Monster Maze. 3D – то тогочасний клікбейт, якщо що, по факту гра була 2D-шною, в якій за гравцем бігав тиранозавр, тікаючи від якого потрібно було не заблукати у лабіринтах гри. Гра стала ще одним предком для жанру Survival Horror. Вмикаємо машину часу і переміщаємося одразу до 1985 року, де нас чекає гра, до якої вперше було застосовано термін Horror Game під крисячою назвою The Rats. Випущена була для Commodore 64. У грі треба було прийняти на себе роль героя, який рятував Лондон від нападу щурів-людожерів. Прикол. Можна було керувати поліцією, пожежниками, медиками, інколи виконуючи завдання за кожного з них. Вже чіткіші канони жанру почали з'являтися з виходом Splatterhouse аж у 1988 році, де студент Рік блукав по старовинному особняку, винищуючи монстрів наліво і направо, але гру важко назвати горором у повному розумінні цього слова, бо, незважаючи на основні ідеї жанру, такі як страшні монстри, похмуре оточення, зловісний особняк, рубання монстрів було не те щоб складним або моторошним, воно було більше в прикол, через що сильно не зануришся в атмосферу гнітіння та жаху. Але незабаром виходить Sweet Home у 1989 році. Гра, завдяки якій існує дві горор-франшизи Resident Evil та Silent Hill. У грі ми знову попадаємо до моторошного будинку, власником якого є божевільний художник, численні вороги з пекла, яких ноги в руки та побіг, ну але також можна і оборонятися.
Коротше, це пекло.
В цей раз елементи survival горору стали помітніші. Знову обмежений інвентар, Але тут ще є головоломки і корисні предмети, які рідко попадаються гравцеві. Мій ніс мені підказує, що це прямий родич Резиденту. А мій ніс, до речі, не помиляється, бо розробником гри є Такуро Фудзівара, який згодом стане одним із творців легендарної серії Resident Evil. Наступною грою, яку без сумнівів можна назвати батьком або матір'ю жанрів горор, це Alone in the Dark від французької компанії Infogrames. Зараз вже Atari CA. Гра побачила світ у 1992 році і одразу захопила геймерів, яким кортіло побавити свої нерви. Історія гри за мотивами жахів від затвердженого жахіттятворця Говарда Філіпса Лавкрафта просто не може бути поганою. Події відбуваються у 1924 році, центром яких був головний герой – детектив Едвард Карнбі. Він вирушає у класичний особняк, щоб вивчити старовинне фортепіано, але не тут то було. Він стає свідком самогубства господаря, починає відбуватися всяке нечисте, а тут ще й головний герой ніяк не може вибратися з цього особняка. А ще у 1993 році виходить доповнення до гри, де акцент з головоломок перейшов на стрільбу. Фіксована камера, розкидані записки, сильні монстри, мало набоїв, тогочасний Resident Evil. Через деякий час з'являється новий гравець на полі бою між жахами. Це Clock Tower, 1995 рік. Гра, яка, можна сказати, стала зачатком для більш відомої сьогодні гри Амнезії. Clock Tower привнесла нову механіку у світ ігрових жахів, коли героїня бачила свого переслідувача, невиразливого хлопчика з ножницями в руках, то шкала страху заповнювалася і керувати головною героїнею ставало важче. Хоча Clock Tower та Alone in the Dark добре підходять під опис жанру Survival Horror, в той момент ще не було такого поняття. А з'явилася вона після виходу Resident Evil у 1996 році. Початок розробки гри взагалі задумувався Capcom як ремейк вже згаданої раніше Sweet Home, але в процесі розробки все вилилося у новеньку гру, де від Sweet Home залишилося лише особняк. Resident Evil, відома також як Biohazard у Японії. Там була проблема з торговою маркою на території США, тому прийшлося змінювати назву від оригінальної. Гра стала справжньою сенсацією у світі Survival Horror, все по канону. Похмурий особняк, зомбі, які могли вмить розірвати головного героя, обмежена кількість набоїв і інвентар. Розробники також запозичили статичну камеру з Alone in the Dark. Побачивши колосальний успіх Capcom після випуску їх гри «Прихисток зла» Resident Evil. Так, я люблю перекладати назви. Konami вирішила не відставати та зробити свій Resident, але з повіями тобто свою гру у жанрі Survival Horror, а саме Silent Hill. Керівництво Konami сказало приблизно так: робити таку ж гру, як і Resident, але інакшою, щоб не було проблем. Розробникам ідея створення копії не дуже сподобалася, і після було створено окрему команду, яка вже працювала не над простою копією успішної гри від Capcom, а оригінальним психологічним хорором. Silent Hill побачила світ у 1999 році, завоювавши серця геймерів своєю атмосферою, історією та персонажами. Окремої любові заслуговує саундтрек гри.
До мурах пробирає. Через декілька років жанр survival horror дещо змінюється. У 2005 році, коли вийшла Resident Evil 4, вона вже була дещо іншим від своїх попередників серії. Розробники додали до жанру ще екшн складову, що сильно змінювало геймплей. У четвертій частині камера вже не була статична, її помістили за спину персонажа, і вона наслідувала його рухи. Акцент змінився більше на стрілянині по ворогам, ніж на розгадках головоломок та ноги в руки та побіг.
Що б ви сказали Дрю в ту ніч?
Тікай, тікай!
Цей приклад також взялася унаслідувати і серія Silent Hill, хоча вона все ще залишалася психологічним горором, але з виходом Silent Hill Homecoming акцент також помінявся з боязні усього і вся до стрілянини. Не сказати, що екшен складова для горора це щось погане, ні, навпаки. Це почало розвивати горор як жанр, але це все ж таки стало інакше відчуватися. З цим не могли змиритися розробники Frictional Games, випустивши у 2010 році Amnesia: The Dark Descent, яка не просто прибрала екшен складову, а додала відчуття гравцем повної безнадійності, що тільки підпалювало почуття страху у грі. У темному замку без зброї, з досить слабким головним героєм, ми повинні були виконувати прохання, які ж самі собі написали у записці перед тим, як випити еліксир амнезії, для того, щоб позбутися душевних ран. Але є застереження, щоб ми поквапилися, бо за нами слідує тінь. І ось, бігаючи по темному замку, вирішуючи головоломки, ми можемо зустріти монстрів, при виді яких головний герой починає втрачати розсудок, що в свою чергу робить управління персонажем важчим. Зброї немає, тож єдиний варіант – бігти та ховатися. Але важкість та страх в тому, що головний герой також втрачає розсудок у темряві, де й потрібно ховатися. З виходом амнезії можна сказати, що жанр розділився. З одного боку ти бігаєш, лякаєшся та стріляєш всіх, хто тебе лякає, з другого ти просто бігаєш та лякаєшся, бо більше нічого й не можеш. Що перший, що другий геймплей – круто. Але якщо говорити саме про те, що більше лякає, то однозначно другий варіант, і трохи пізніше ми розберемося чому. В принципі, жанр і надалі розвивається. Кожен розробник намагається привнести дещо своє у геймплей горор складової, але як основа наразі – стріляй, хто тебе лякає, та біжи, бо воно лячне. Відеоігри та жахи – це відносно нове поєднання в світі розваг. Але, безперечно, ігри лякають більше, ніж перегляд фільму або ж читання книги. Спробуємо розібратися чому. Жахи – один з найбільш популярних жанрів, і чому взагалі людина поринає себе у світ, де можна обсрунькатися? Тому є декілька причин. Найбільш очевидна причина – це адреналін, який людина отримує, коли лякається. Коли ми граємо і відбувається щось лячне у грі, то наш організм проходить через низку біологічних процесів, підвищене серцебиття, загострення почуттів та й сам викид адреналіну. Це можна зрівняти з тим, коли ви катаєтеся на американських гірках, отримуючи дозу адреналіну. До того ж, ці почуття можуть викликати залежність. Тому більшість гравців, граючи, лякаються, виключають комп'ютер та вимикають світло, але згодом повертаються та знову грають.
Жахи пропонують відчуття страху, поки ми знаходимося у контрольованому та безпечному середовищі, на відміну від реального життя, де такі ситуації призвели до серйозних наслідків. Гравці знають, що вони можуть у будь-який момент поставити гру на паузу або взагалі вимкнути та відпочити. Ці відчуття безпеки та полегшення є вирішальним у привабливості цього жанру. Людина може грати у горор-ігри, щоб вивільнити свої емоції, або навпаки відчути та зіштовхнутися з тим, що вона найбільше боїться. Це дає змогу гравцеві подолати свої страхи та відчути себе краще. Часто горор-ігри пропонують вирішення головоломок, а елемент жаху є лише складовою, яка ускладнює це. Цей процес залучає гравців розумово, тож, вирішуючи загадку, людина отримує винагородження у вигляді дофамінів. Що ж, з основними причинами, чому людина має бажання полоскотати собі нерви, розібралися. Але зараз зануримося трохи глибше у психологію, що лежить в основі цих причин. Щоб краще зрозуміти психологію горор-ігор, потрібно зрозуміти, що взагалі таке страх. Якщо повернутися на тисячоліття тому, то ми знаємо, що людину всюди оточувала небезпека, і для виживання вкрай необхідно було набути навичок виживання. Ось тут і вступає в гру почуття страху. Страх – це життєво важлива реакція на фізичну та емоційну небезпеку, яка була ключовою протягом всієї еволюції людини. Коли ми зіштовхуємося з небезпекою, завдяки страху мозок людини отримує сигнал про «бий або біжи», який в свою чергу готує наше тіло до зіткнення, якщо це падіння, наприклад, або до бігу нахрін, якщо це фігня якась невідома показалася нам вночі біля кладовища. Ігри жахів, у свою чергу, використовують цей інстинкт, стимулюючи загрозу та створюючи атмосферу напруги та невідомості. Це викликає викид гормонів стресу, таких як адреналін та кортизол, що підвищує наш стан пильності та страху. І ось ще декілька причин, чому людина добровольно йде на те, щоб постресувати. Дослідники назвали феномен, коли люди шукають страшних переживань, як парадокс насолоди страхом. Коли ми протистоїмо страхіттям, знаходячись у безпечному середовищі, наш мозок отримує дофамін, нейромедіатор задоволення. Це створює відчуття насолоди, що в свою чергу штовхає нас знов і знов запускати щось страшненьке. Горор-ігри часто створюють так званий стан когнітивного дисонансу – конфлікт між тим, що ми знаємо, те, що ми в безпеці, і тим, що відчуваємо – страх і небезпека. Ця напруга може бути психологічно інтригуючою для нас, змушуючи продовжувати гру, щоб вирішити цей дисонанс і дізнатися, що станеться далі. Занурення в гру – це одне з головних питань розробника і в той же час одне із найскладніших у втіленні. Без занурення у світ гри розробник не зможе добитися того ефекту, що замислював. Гра буде не такою страшною, не такою цікавою і просто не такою. Щоб досягти повного занурення, потрібно чітко визначити та створити певні умови у грі. Почнемо з графіки. Так, хто б що не казав, але інколи графіка відіграє головну роль, особливо у горорах.
Просто уявіть, що ви дивитеся фільм жахів і якийсь там монстр зроблений так, що сильно виділяється від основної картинки. Іншими словами, одразу видно графіку. То воно, скоріш за все, не налякає, а викличе сміх у глядача. Добре, це приклад на фільми. А що до гри? Ну, тут же, звичайно, все залежить від задумів розробників. Але точно можна сказати, що якщо це типова гра жахів, то найпростіший варіант добитися занурення гравця у світ гри – це створити реалістичну графіку, де геймер зможе відчути цю реалістичність, тим самим більше налякається у разі чого. Я впевнений, що можна обійтися взагалі без графіки, якщо є пряморукий саунд-дизайнер, наприклад. Якщо гра буде без взагалі будь-якої картинки, але будуть звуки, які надають відчуття страху, наприклад, кроки, які наближаються, скриготіння і так далі, то це вже буде моторошно. Але якщо сюди підключити графіку, то занурення буде куди кращим. Далі, геймплей не на останньому місці у зануренні гравця у світ гри. Наприклад, геймплей від першої особи, де геймер буде більше відчувати присутність у грі, ніж якщо це буде камера за спини персонажа, але тут залежить від розробника та його мети. Ну і звичайно сторітелінг. Якщо він може показати персонажа так, щоб гравець міг переживати за нього, то занурення, можна сказати, вдалося. Ефект моторошної долини – це концепт в робототехніці та комп'ютерній графіці, що описує те, коли гуманоїд дуже схожий на реальну людину, але має якусь недосконалість. Цей ефект часто застосовують в горор-іграх, наприклад, коли у людини може сильно відкритися рот і очі зробитися більше, лячно та обісратися можна. Або ж навпаки, цей ефект можна застосовувати, щоб гравця більше зв'язати з персонажем гри. Наприклад, коли персонаж не ідеальний, а має свої недоліки і так далі, психологічно доведено, що ми більше притягуємося до цього персонажа. Потужний інструмент у створенні страху – це невідомість. Люди від природи допитливі створіння, і ми боїмося того, що не бачимо чи не розуміємо. Горор-ігри ж можуть це використати для того, щоб просто підірвати емоції гравця. Ігри у цьому жанрі часто закидують головного героя в якесь майже темне, з обмеженим джерелом світла місце. Нам цікаво, що, де і як, але коли ми бачимо якийсь малопомітний рух, налякаємося, або як мінімум наша п'ята точка прийде у свою готовність підірватися зі стільця і тікати нафіг. В темряві кожні рухи, звуки стають більш лячними, бо нам невідоме джерело цих звуків та рухів. Психологічний горор – це вам не про скрімери та відчуття страху в моменті. Ні, тут більше, ніж просто про щось страшне. Психологічний горор фокусується на створенні відчуття страху, тривоги та параної, але не покладається виключно на скрімери. Газлайтинг – це тактика психологічної маніпуляції, за допомогою якої людину змушують сумніватися у власному сприйнятті та здоровому глузді. Деякі ігри жахів використовують цю концепцію, щоб створити у гравця відчуття дезорієнтації та психологічного дистресу, коли вони ставлять під сумнів те, що є реальним і кому вони можуть довіряти.
Їхній страх посилюється. Багато ігор жахів ізолюють персонажа гри, залишаючи його самотнім і вразливим. Це відчуття ізоляції може посилити почуття безпорадності та страху, оскільки гравці не мають на кого покластися, окрім як на себе. Наприклад, той же Dead Space ідеально сюди підходить. Відчуття ізоляції – одне з головних відчуттів страху, що присутні у грі. Багато теорії психології ще лежить за нашими екранами ігор жахів по ту сторону, зі сторони розробників. Це відео було створене для того, щоб надати глядачеві більше розуміння, наскільки ж складно створювати подібні ігри, скільки зусиль прикладається для того, щоб налякати гравця, нас з тобою, а також для того, щоб тобі було цікаво подивитися та дізнатися про щось нове з твого улюбленого жанру, жанру жахів. Дорогий глядач, дякую, що додивився до кінця. Дуже сподіваюся, що тобі сподобалося відео і ти допив свій чай, можливо, ще й з бутербродом. Приємного, якщо так. Завжди можеш знайти мене і посидіти разом зі мною на Twitch. Я там 3 рази на тиждень проводжу стріми, тож залітай знайомитися. Ну а тепер короночка, грайте в ігри, вірте у дива.